Номер третій Дмитро Гудзь, номер п'ятий Тимофій Нівінський, номер четвертий Сергій Головко, номер десятий Кирил Репешко, номер дев'ятий Микита Дімоненко та номер одинадцятий Владислав Заруба. Головний тренер команди Олександр Ковпак. І ось уже перший момент у нас небезпечний може бути. Ще одна подача, подача м'яка і пробиває! Це вже дійсно Головко. Вкидає, вкидає далеко в напрямку до карного майданчика. Тим, чим, тим часом виконав удар Назар Дудник. Зараз по погоді, тим часом стандартне положення і забиває! Назар Дудник забиває! Яке виконання, друзі! І не святкує Назар Дудник. Забиває він гол саме своєму колишньому клубу. В напрямку на Репешка. Тим часом не втрачає ЛНЗ м'яч. Подача від Головка в напрямку на Зарубу. Контратака від Шахтаря. Атака правим флангом Ковриженко. Ковриженко. Проходить Головка один в один і пробиває. Дімоненко. Не втрачають м'яч. Фіолетовий ще один удар! Від Дудника. Склад гірників на другий тайм. Саме він. Саме чорненький щойно вступив в гру. Що ж, підступний, підступний удар. Допомогу. Ну що ж. Вводить м'яч в гру Шахтар. Нікіта Калюжний. І одразу подача до карного майданчика. А також Артем Зубрій отримав гірчичник за розмови із арбітрами. Що ж, забиває Шахтар. Розряджає обстановку. Андрій Кудрявцев вибиває м'яч за середину поля, але перший на підхопленні. Милокост. Балакай прострілює. Який удар, друзі! Який гол забиває Шахтар. І пробиває Зубрій. Зміг парирувати цей удар. Дудник. З подачі, але прямо в руки. Сьогодні відсутній в заявці Нікіта Калюжний, Єгор Оніщук, Єгор Костюк, який також сьогодні відсутній, Ярослав Милокост та Артем Зубрій. Ну що ж, який сейв! Кирил Саричев може з'явитися на поле. Ну що ж, щодо, щодо збірної України Ю сімнадцять, це досить таки серйозна тема. Тим часом Захар Захаров! Захаров! І Айдаров. Віддає передачу далі в напрямку. Ну що ж, забиває ще один гол Шахтар. Плаксюк! Ефектно з'являється в гру гравець Л Н З. Ну ви подивіться, як вривається, можна сказати. Вадим Решко з м'ячем. Подача на дальню стійку. Кіча! Не з першого разу, але забирає м'яч. Півзахисник Шахтаря Лич. Лич. В центральній зоні знаходить Захарова. Захаров. Можна пускати далі Лича. Є справа. Крапустін, Крапустін! Крапустін один в один проти Калюжного. І Калюжний забирає м'яч. Команди лівим флангом далі зап... намагався запустити Фаїну. Перехоплення від Решка. Решко далі в центр. На Головка. Головко. На Айдарова. Айдаров. Один в один проти Ковриженка. Ай! Пролітає повз ворота. Балакай повертає назад. Ну що ж, друзі, Дмитро Мороз сигналізує нам про завершення сьогоднішнього футбольного двобою.